Ми всі з України і звикли до українських товарів. Є дещо, без чого ми не уявляємо своє життя. На кшталт гречка. <laughs> Хоча я, чесно, не в цій команді. Але без чогось нам дійсно важко в іншій країні. Так от, я підготувала для вас поход по супермаркетам і декілька баночок, щоб вам було набагато легше орієнтуватися в продуктах, які схожі на українські. Відразу спойлер, гречку тут не знайти, але спробуйте пошукати на Google Maps польський склеп, там може бути, а також в турецьких магазинах. Але що можна знайти в звичайному продуктовому магазині, я розповім вам зараз. І це звичні нам баночки, але з незвичним принтом. Це згущенка. Ми її дуже обожнюємо, використовуємо для блинчиків і просто так в чай, в каву. Дивіться, яка в неї назва. Gecondenseerd melk. Gecondenseerd milk. Вона стоїть на поличці там, де молоко для кави. Тобто, бачите каву, поруч є молоко для кави і там десь ось така маленька баночка. В Юмбо вона виглядає так. В Альберт Хайні ми знайшли таку фрізьку згущенку, і вона була на поличці, здається, разом з корисними продуктами. Звичайно, це дуже корисно і дуже смачно. Велика дивина було знайти це. Каша, звична нам, і в Україні її майже, мабуть, ніхто не їв. Але це перловка, дуже корисна каша, вона вариться дуже довго, але стає така пухнаста і смачна, і для шлунку це просто the best. Можна їсти солодкою, можна їсти солоною, як любите. І вона пишеться, ось така назва – Спельт. Смак з дитинства і риски. Але навіть трошки краще, бо не прилипає до зубів. Пишеться як фюдж. Знайшла такі в Юмбо. Сметану можна знайти на полицях і в Альберт Хайні, і в Юмбо, і взагалі в будь-якому продуктовому, але вона в такій маленькій баночці, що дуже схована. Її назва Крем Фрейше. Якщо я правильно прочитала це. Але ось так вона виглядає, така оранжевенька. Такого ви в Україні ще не бачили, але куштували в дитсадочках та на сніданок по вихідним. Це манна каша. Тут вона продається в баночках вже готова. Є якась рисова та з добавками, так можна купити і звичайну просту манну кашу. Вже готову. Пишіть в коментарях, яку ще рідну їжу вам тут знайти, і ми дуже постараємося це зробити.